Собаки. Ви її цей. Сьогодні ж цей на басейн. Соня, у мене погані новості. Які? Борщара котяра пропав. Як пропав? Що це? Та то Мурка шкрябає, що реально, що ли, да? А ти бачив, і де він в останній раз ішов? Ні. Я вообще не услідив за ним. Ото надо слідити за ним, ё-моё. Ладно, будемо купатися вже без нього, потім вже найдемо. Ну, вообще надо його шукати в первую очередь. Так, короче, я цей басейн шукала дуже довго. Короче, беремо цю штучку, ось таку. Це круг. І
Скільки?
м'ячик точно беремо. М'ячик.
Бабусь.
Беремо такий, ось такий от надувний матрас. Маленький немає сенсу брати. Крем для загару теж, тому що немає сонця. Все, в принципі, ми вже собрали.
Вона каже 500.
Тут йдемо. Угу. Я сейчас прийду. Угу. Заходь. Угу. Ой, воно тонеть. Жоня, бери цей матрас. Угу. Тільки мені дай. Тільки акуратно, будь ласка. Угу. Тепленька водичка. А! Витягни мене. Не витягну вже. Сам хочеш в воді жити. Я не хочу. Я. А. Да йди сюди. Надо, я забула полотенце витягнути. Йоп. Пересете. Можна ще. Уї! Ти що, блін? Що це було? Сама не знаю. Ладно. Соня, лапи. Іди сюди. Ну то не надо було окунати воду без мого дозволу. Понятно. Пробач мене. М? Ладно, пробачаю. Но будь акуратна. Уї! Все, я тебе підстрахую. Джонні, то був Макс. А що від Макс там делал? Короче, зачем тобі це розказувати? Ти поймеш. Ладно. Тепер убери оце і постав оцю. Хорошо, ладно вже. Оце нехай поки що сунеться. А на оцьому будь дуже акуратним, бо вона може бути на пол. Ладно, так, давай. Підстраховую тебе я.
Дай поверну. Сонь, не підстраховуй мене. О, сюди. Ні, треба підстраховувати тебе. Подивіться, який класний м'ячик. Це від Animals. Я вообще його дуже давно заказувала. Ой. Соня, сфоткай мене. В Телеграм. Ну ладно, ладно. Ти дуже любиш, так? Угу. Конечно. Джонни, поздравляю, ти собі покалічив лапи. І задні лапи. Я тобі їх перев'яжу вдома. Ну, не надо. Надо. Просто послухайте, який звук. Оце надувний круг намочився так. Все, висушиш кромі м'ячика. М'ячик це таке база вже. Він сам не сушиться. Ну, він зато дуже класний. Його можна кидати в воду. І він хорошо собі проживає. Бо хорошо ламінірований. Його можна і в воду окунуть. І стоба. Джонні, диви, там собака у нас на участку. О, нет, Соня, я тебе защищу. Соня, ой, Джонні, я думаю, лучше не надо до неї йти. Хоча ця собака мене не кусала, но не рискуй, Джонні, не рискуй. Я тобі не совітую. Вона, походу. А, ні, вона не до нас. Короче, вот така от собака. Пусть вона популярною стане. Ой, Джонні, йди купайся лучше, я з нею розберусь. Нет! Вона маленька, вона мене не укусить, ё-моё. Плавай, диви, от плавай. Вона, це ж не велика якась собака. О, диви, як хорошо плаваєш. Да. Сфоткаєш? Конечно. Оба. Молодець. Цим всім розбирайся, короче. Хм. Ладно. Гу, гу, гу. Так, Джонні є тут. Все нормально, вона просто кудись ушла незаметно. Давай тебе покатаю. Угу. Пух. Клас! Мені так нравится плавать. И вот сюда так. Пух. Сонь, чому такий бассейн маленький? Но другого не нашла. Ну, то можна я сам поплаваю? Ні, давай я тобі лучше тримала буду. Угу. Так. Ой! Вот блин. Надо його тепер вжимати. Ого. Так, ще раз.
Ну, короче, отак от щось. Соня, я чую біт. Там машина, походу, музику включила. Да, це машина, яка включ... якій в кабінці музика, і вони там слухають її. От, я опять цей біт чую, я тоже. Скажи круто? Ага. Ну що, Джонні, прыгай. Уі! Ти що, Соня, я хотів вдернуть. Ага, не получится, ну-ну-ну. Я тільки знаю таку пісню. Ну-ну-ну, коко-но. А! Джонні, ё-моё, що ти робиш? Стоп. О, а я іду гуляю по луне. Плюх. Тільки не з лицом, Джонні. Ща я тебе висушу без. Джонні, останній плюх, і більше не купайся. Ладно. То есть, если ты так ще раз сделаешь, я тебе більше не буду пускать купатися. Ну ладно, ладно, тільки на яких цих, а не прям в воду. А то ти ж намочишся. Вон, диви, у тебе тепер лапи отакі. Тепер їх бінтами надо. Хорошо, що лицо не пострадало. Досі такий красавчик, ага. Короче, ще я тебе покатаю. Плюх! Лапки. Там хтось іде, та хай йде. Вони що, волейбол грати будуть? Конечно. Я потом до них присоединюсь, потом я тебе научу. Сонь, давай учи мене щас. Чого? Щас. Ладно. Соня, перенеси м'ячик. Хорошо. Ща я тобі м'ячик принесу. Короче, вот такий от мячик. Сейчас мы будем Джонни учить играть в волейбол. Вставай, ё-моё. Джонни, Соня, допоможи. Так, давай лапу. О, учи мене. Давай, давай, давай. Давай, мячик, давай. Короче, волейбол. Ну, мы, наверное, будем играть в пионербол. Откуда ты це все знаешь? Конечно, знаю. Мені сказали, що є ще піонербол. Круто. Ща я камеру поправлю. Хоп. Короче, давай. Диви, вот так от мячик, і ти должен його відбити. Уї! Де оце ж ота штука була? Я не знаю. Я тільки можу принести його отак. На. Ой, ладно. Іди назад. Іди назад. Я щас тобі ще раз кину. Де? Отак, як кидаєш, треба його ловити і сразу кидати. Оце вже піонербол. А от волейбол це як хтось кидає, ти должен відбити. Типа отак. Ну, у мене не дуже виходить. Давай. Я хочу волейбол научиться. Хорошо. Ну, давай.
П'ю. В мене получилось. Молодець, Джонні. Ми ще будемо кожен день отрабатувати твою тактику із цим. Соня, я скучаю по своєму брату. По якому брату? По кому, по кому? Конечно же, бо борщару котяру. А, борщара котяра. Борщара котяра, короче. Він потерявся. Де потерявся? Не знаю, він просто спарився із домика. Я ще це обнаружила десь в обід. О, в обід зараз уже вечір, уже почти 8 годин. 19, 8, 9, 57. 97 ти хотів сказати? Да. Где можна ще покупать? Хорошо, еще чуть-чуть і уже я виливаю воду і я тебе одношу додому. А, ладно. Потом ми просто поснімаємо відосики. Ладно. Джонні, диви, там горобчик. О, горобчик! Горобчик! Гув, гув, гув. Не спугни його. Хай він посидить. Ну ладно. Ми будемо купатися. Да, щас я тобі наберу воду. Ой, просто цей. Щас я туди плюхну оцих, що надо, і візьму оцю. Так, одійди, Джонні, одійди, одійди. Джонні, одійди, ю. Диви. Просто капець, скільки води. Зачем я вообще на пеньку? Короче, це нехай сушиться. А ти поки що просто потрогай водичкою. Ой. Ой, так надо. Тепер отут так. Ой-ой-ой. Як я держусь. Я вообще в шоке. Судді говорила, головне не плюхнуться. Ладно, вона сказала, що надо тільки. Да, Джоні, тільки потрогать водичку. Ладно. Ой, я тільки коготочками достаю. Ой. Можна я поп'ю воду? Ні, нельзя. Ти в ней купався, нельзя пить воду із бассейна. А, понятно. А, я просто не дотрагиваюсь до лап. Давай. О, молодець, Джоні. Ой. Ой, Джоні, у тебе лапи. Диди. Диди який. Ти Джоні, Джоні, ай-яй-яй. Короче, все, Джоні, я тобі вже все, на сьогодні хватить. Нет. Да, Джоні. Просто я сейчас тебе верну додому і далі ти будеш там цей, шукай борщару котяра, я буду тут гулять. Потім я прийду. Хорошо. Потім я тобі насиплю кушать. А якщо знайдеться борщара котяра, і йому, звісно, насиплю кушать. І потім ти його ж опитаєш, якщо як цей. Ладно, на цьому все, ребяточки. Я Підписуйтесь, ставте лайки, всім поки-поки. Дивіться всякі нові серії, відео. Ну, короче, всякі наші любимі ваші підписникам відео. Ой, м'ячик. Ну, короче, всім поки-поки-поки всім.